В нас не було свого такого апарату. На ті операції, які було необхідно, ми його орендували. І коли ми проводили операції дітям з краніосиностозами, коли навіть проводили операції сумісно з іноземними лікарями, які приїжджали нам, з нами разом оперували, ми завжди брали в оренду ці, цей апарат, тому що на сучасному рівні дитячої нейрохірургії це апарат, який дозволяє набагато убезпечити хірургічні втручання для дітей і зменшити травматизацію. Це п'єзоніж, для, який використовується для хірургії, зокрема для того, щоб безпечно розтинати кістки, при цьому не, не торкаючись і не розтинаючи м'які тканини. Тобто він є дуже необхідним саме в дитячій нейрохірургії, тому що в нас часто проводяться операції новонародженим дітям і дітям молодшого віку з такими патологіями, як краніосиностоз, з такими патологіями, як пухлини і вроджені вади спинного мозку, там, де потрібно нам розрізати лише кістку, не доторкнувшись і не пошкодивши тканини, які знаходяться під нею.
Допомога Охматдиту – один із найпріоритетніших напрямків роботи для фонду Ріната Ахметова. Попри війну, діти повинні отримувати якомога краще лікування, яке тільки можливо в даній ситуації. Тому наше основне завдання – це максимально забезпечити потреби медиків, які залишаються поряд із дітьми у такий темний час. Підтримка Охматдиту від фонду Ріната Ахметова буде і надалі продовжуватись. Дуже раді передати обладнання для вашого відділення. Надіємося, що в ваших цінних і е, таких дбайливих руках воно допоможе не одній дитині е, здобути здоров'я і вилікуватися.
Дякую вам від нас і від наших маленьких пацієнтів.
Дякую.
Ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова за те, що від сьогоднішнього дня з появою цього апарату ми маємо можливість працювати за всіма світовими стандартами і більш безпечно оперувати дітей.